Багатий на таланти Слов'янськ відтепер має змогу пишатись іще одним потенційним членом Спілки письменників України. Нова книга Володимира Глущенка київського видавництва «Райдуга» та заслуги самого літератора дають на це право. Презентація книги відбулась першого грудня у рідних для поета стінах Донбаського державного педагогічного університету. Особливе місце у книзі «И слово дал ты мне, Господь» займає рубрика «На тоненькой нитке подвешен Восток». Складні події сьогодення ятрили душу автора, що й стало запорукою появи нового видання.
Я книгу дарю, я в библиотеку передал университета, я обязательно передам в городскую библиотеку, в другие библиотеки города, в школы я передаю эту книгу, просто в качестве подарка, чтобы люди могли познакомиться.
Успіхів літератору на ниві загальнодержавного визнання бажають і колеги, сучасні митці слова.
Недавно состоялся съезд э, украинских письменників. Избран новый председатель Михаил Сидоржевский. И скоро будут заседания нового правления. Я думаю, что Владимир Андреевич скоро будет принят в Союз писателей Украины.
Яскраві та неочікувані епітети, любов до екстравагантних рифм Володимира Глущенка здобули любов і у майбутніх літераторів, студентів та аспірантів філологічного факультету педагогічного університету.
У Владимира Андреевича такой творческий рост. Он первый сборник издал в Славянске в две тысячи двенадцатом году, второй издал в Донецке в две тысячи тринадцатом, а третий вот уже э, в столице.
Все работы отражают в основном события данного времени и отображают личность писателя.
Конечно, необычайно важно нам, как филологам, обращать внимание на современных авторов, и гораздо важнее это то, что это наш преподаватель, это наш земляк, и его работа очень интересна, его творчество очень интересное в том плане, что оно вот улавливает все вот эти современные тенденции в развитии поэтики как таковой.
Привітати Володимира Глущенка із презентацією третього видання прийшли як майбутні, так і нинішні колеги. Спілка місцевих письменників завітала на захід майже у повному складі. Сам же автор у великому хвилюванні підписує подарункові видання та підтверджує: запорука успіха – лише наполеглива праця.
Есть несколько составляющих вот успеха. Но помимо природных задатков, то, что мы называем способностями или талантом, что, на мой взгляд, еще нужно? Нужно много работать, быть целеустремленным человеком и верить в себя.